Задача п'ять. Горизонтальною ділянкою дороги із сталою швидкістю один метр за секунду тягнуть сталевий брусок. На скільки градусів нагріється брусок протягом десяти хвилин? За рахунок тертя об дорогу. Коефіцієнт тертя між дорогою та бруском нуль цілих шість десятих. У довкілля витрачається п'ятдесят відсотків одержаної від тертя тепла. Дано. Горизонтальною ділянкою дороги із сталою швидкістю V, яка дорівнює один метр за секунду, тягнуть сталевий брусок, який буде нагріватися. Це сталі, ми вже теж сьогодні дивилися, п'ятсот джоулів на кілограм градус по Цельсію. Сталевий брусок. На скільки градусів нагріється брусок протягом десяти хвилин? Час дорівнює десять хвилин, тобто десять помножити на шістдесят секунд, тому що в одній хвилині шістдесят секунд, і ми получимо шістсот секунд за рахунок тертя об дорогу, якщо коефіцієнт тертя мю дорівнює нуль цілих шість десятих, це безрозмірна величина, у довкілля витрачається ета нуль цілих п'ять десятих, бо ми п'ятдесят ділимо на сто, п'ятдесят відсотків енергії. На скільки градусів нагріється? На скільки градусів нагріється? І так наш брусочок тягнуть, і сила тертя виконує роботу. Чому ж дорівнює робота сили тертя? Взагалі робота – це є сила на переміщення. В даному випадку роботу виконує сила тертя, оскільки тягнуть по горизонтальній ділянці, то в такому випадку ми говорили в минулому році, що на горизонтальній ділянці сила тертя дорівнює мю М Ж цього бруска. А чому ж дорівнює С? А С, по якому тягнуть, це є В помножено на Т. Значить, В помножено на Т. Тому повна робота, яку виконують для того, щоб протягти такий брусок, буде дорівнювати робота сили тертя мю М Ж помножити на В і на Т. Але тільки п'ятдесят відсотків цієї роботи йде на нагрівання. Тому напишемо ета нуль п'ять помножено на роботу мю М Ж В на час дорівнює нагріванню цього самого бруска, такої ж самої маси, бо це той самий брусок, він виготовлений із сталі, значить питома теплоємність сталі і на дельта Т. Тільки звернемо увагу, що це в нас температура, а це у нас час.
Ну що ж, масу можемо скоротити, бо це один і той же брусок, і знайдемо дельта Т. Дельта Т пишемо з градусом, тому що ми тау не написали. Ета, мю, ж, В, час Т поділити на питому теплоємність сталі. І отримали ось таку формулу розв'язку нашої задачки. Так, ну що, попробуємо зробити перевірку, подивитися, що вийде. Дельта Т дорівнює Ета і мю безрозмірні величини. Ж ньютон поділений на кілограм. В метри за секунду. Час секунди. Тут джоулі поділені на кілограми градуси по Цельсію. Кілограми скоротили, секунди скоротили. Ньютонометр це є джоуль, тому ньютонометр скоротили джоулем. І залишились градуси по Цельсію. Дельта Т дійсно міряється градусами по Цельсію. Давайте попробуємо підставити тепер числа. Ета нуль п'ять, нуль п'ять множимо на нуль шість. Давайте помножимо просто на десять. Швидкість один, час шістсот. Розділити це все на п'ятсот. Два нолики, два нолики скоротили. П'ятірочка з нуль п'ять получили нуль один. нуль один множимо на десять, це буде просто один. І получаємо, що нуль шість треба помножити на шість. Це буде три цілих шість десятих градуса. І так, сталева ось така сталевий брусочок нагріється на три цілих шість десятих градусів. Відповідь. Сталевий брусочок при тертя на протязі десяти хвилин, який буде рухатися із швидкістю один метр за секунду, нагріється на три цілих шість десятих градуси по Цельсію. П'ята задачка розв'язана.